Слава Ісусу Христу! На роботі маю теплий шарф, який накидаю на плечі, коли холодно. Два тижні тому хтось заколов булавку в нього, об яку я легко вкололася. Для цього, для чого це зроблено, можу тільки догадуватися. Ну, я теж догадуюся. Підкажіть, як діяти і як захистити себе. Є у нас на роботі одна особа, яка ходить по ворожках, по восках, е- зависна, мстива, і в якої життя все у плітках і в сварках. Ну, я вам так скажу, друзі мої. Якщо ви будете самі причиною поширення і реклами для ворожок, ви теж за то будете відповідати перед Богом. А хто рекламо, рекламодавці, а хто рекламні агенти ворожок? Та от то, що ви все розказуєте і переказуєте. А мені там перелили дорогу очі на смерть. Я на смерть, я знаю. Слухай, ну такий спеціаліст, та бабка чи хто. Вона побачила, що хтось вилив воду, якась газдині там з вулиці вилила воду. Все, вона вже знає, на смерть, на яких, на кого конкретно, по іменах. Ну, розумієш, Шерлок Холмс віддихає. Ви робите рекламу ворожкам. Що треба для того, щоб ну, ворожка мала авторитет? Щоб про неї говорили. Що вона там то виробила, тому щось наворожила, тому щось сказала, розумієш? І, і ходять, і ворожці роблять рекламу. І ще й знаєте, що обідно? Задурно. Без грошей. Не рекламуйте ворожбитство. Бо тому що я теж один раз обирав сорочку, і булавка мені уколола мені в шию. Собі думаю, хто мені тут ворожить? А потім поняв, що я тупач, і коли розбирав сорочку, не всі булавки повитягав. Так що навіть якщо би хтось там пробував ворожити, ворожба не в суті тому, що е, от іменно от там, то, що вони там намотали, що там є якась сила. Ви наповняєте ото намотане силою і чимось іншим. Там нема нічого. Якщо ви починаєте наповняти оту любу річ, булавку, щось змотане, там нитки якісь там напутані, ще там щось, волосся знайшла тако, де таке волосся знайшла, тако намотане, було там все так намотане. Єстественно, щоб вас вивести з рівноваги, вам треба щось таке нестандартне.
Тому жаби підкидають, ще якісь речі, тому що люди цього бридяться, люди це є, що не люблять, і воно визиває підозріння, щоб ти щось думала. Я якби був ворожбит, я би ворожив на п'ятсот гривнях, знаєш? Взяв, заговорив, заговорив, заговорив і кинув. І тебе всі чекали, мене заворожи, мене заворожи. А чого ворожки не ворожі на грошах, ні? Що таке? Гроші тільки їм треба давати, а вони тобі накладуть, що хочеш. І від курки ногу якусь, ту, що з борщу викинув, і ще якесь таке. І зверніть увагу, не потріб. Не потріб. Ми самі ворожкам робимо рекламу. І тому є людина зла, вона така є. І є люди, наприклад, є маніпулятори, які стараються вами маніпулювати. Як маніпулятор працює? Він на вас нападає і починає розказувати, та що ти, та як ти, ти подивися, та що в тому твоїм діти в чому ходять, подивися, як ти такий бажний, та що ти? І, і знаєш, стараються, ну, різні види маніпуляції, так? Щоб що зробити? Щоб вибити тебе з колії. Або мама на дитину там, що ти, як ти собі, що ти вбрала, куди ти йдеш, що ти то? І зараз що наказав, та ти то, та ти заслабнеш, та на тебе всі хлопці будуть дивити, та тебе там ізнасилують, та там ще щось наговорила, дитина не годна сі спам'ятати. І мама така, йой, який я молодець, але я так, але я так файно повпливала. Ви маніпулятори, щоб спеціально мати вплив на людину. Не треба на то реагувати, на маніпуляторів, підогравати їм. Сказати, та ти що, що серйозно? Я так дивлюся, що ти хочеш мене образити, так? І тоді маніпулятор розуміє, що його дія не працює. Так само ці ворожки, вони хочуть на вас впливати, вони хочуть вивести вас з рівноваги. Коли не підеш до ворожки і кажеш, в мене є там проблеми, і вона тобі по-любому скаже, хто тобі винен ті проблеми. Ну ні в коєму варіанті не ти. Вона скаже, там у вас на вулиці є трета або сема хата від тебе, така жінка там живе. Я думаю, ви знаєте, котра це. Це вона все виробляє. І ти такий думаєш, чекай, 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 котра це, котра? Ну, ну, я ся порахую, подивлюся. Я зараз по, по вулиці Шептицького думаю, так, тут ні, там Сергій, а, так квіти продає. Та вроді така нормальна. Вона виробляє і все. І ти такий думаєш, йой, А дияволові це й треба. Звинуватити людину невинну твоїми устами. Дідько, він же нічого не може робити в цім світі без людей, розумієте? Ну, абсолютно нічого. Бо тому що воно безплотне. Йому треба слух. І він знаходить таких турків, штурпаків, розумієте? Таке недовчене. І каже, от тобі виробили на смерть. І ти такий. Дідько хоче вас дивувати, виводити з себе, і щоб ви робили його роботу, щоб ви робили йому рекламу. Не треба. Як вчив нас Ісус Христос у пустині, коли постив? Геть від мене, сатано. Геть від мене, сатано. Одному Богові буду поклонятися. І завжди собі нагадувати, як я Божа дитина. Я Божа дитина. Ніщо мені не пошкодить. Я Божа дитина. І хай знає ворожка, і хай знає цей. Ідіть, приходіть мені поворожити. Подивіться, як підете звідси назад. То вся ворожба на вас упаде, і то в такій силі, що я ж вмію назад то завертати. Ви, ворожки, що не вміють, а я вмію. Ну, най попробують. Добре. За ворожок розібралися.